Десь у далекому королівстві, за високими горами та широкими річками, існував замок. В цьому замку ховалось щось дивовижне – артефакт вічної магії, який дарував неймовірні сили своєму власнику. Існувала легенда про надзвичайні властивості магії та про те, що цей артефакт володів неймовірною силою, здатною викликати дивовижні події та змінювати хід історії. Люди зі всіх куточків світу мріяли знайти цей чарівний винахід. Час від часу лицарі йшли у похід через могучі ліси та безкрайні пустелі, прагнучи отримати безцінний дар. Одного дня молодий лицар на ім'я Артур вирішив взяти участь у цьому небезпечному пошуку. З великим мечем та своїм вірним другом він потрапив до замку. Там його зустрів високий страж, який перевірив його силу та волю. Спроба за спробою Артур здолав усі труднощі та став власником артефакта вічної магії. Відтоді королівство зазнало змін, люди перестали хворіти, сільське господарство розцвітало, а життя стало мирнішим. Проте з часом з'явилося багато заздрощів із сусідніх королівств, які прагнули заволодіти артефактом. Так почалась велика битва за Кришталевий замок, де сили добра та зла боролися за майбутнє королівство. Бій за долю королівства розгорнувся під знаменами Артура. Він відчував, як сила артефакта наповнює його власну душу, і він став незупинним в обличчі темряви. Бій тривав, але завершився перемогою справедливості. Під час цієї великої війни Артур виявив справжню силу вічної магії. Він міг використовувати її не тільки для захисту свого королівства, але й для зцілення сердець ворогів. За допомогою артефакта вічної магії він змусив ворогів зупинити війну та підписати мирний договір. Так закінчилася велика легенда про замок та артефакт вічної магії, який виявився справжньою силою любові та мудрості. Артур став мудрим королем, а його ім'я згадувалося в легендах як символ миру та величі. Спокій повернувся до королівства, а Артур отримав своє місце на королівському троні, де надалі освітлював країну своєю мудрістю та добром. Легенда про відважного лицаря та магічний артефакт стала символом віри в силу справедливості та тріумфу добра над злом у королівстві.